Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, скласти вдало зиму сім'ї і підготуватися до повної зимівлі. Що я роблю? Я продовжую складати сім'ї. В принципі, ще залишилося пару сімей, яких треба скласти, яким треба додати пару рамочок. Проходжу ревізію, переглядаю. Але зараз така тема, яку б я, чесно кажучи, не хотів би піднімати на своєму каналі. Це наша людяність і повага один до одного. Грубі коментарі, обзивання, хтось комусь щось вказує, що кому робити. Та ніхто, ось на моїй пасіці, хто мені може щось сказати, що я маю робити. Як я, яке я прийму рішення, таке й зроблю. Кожний насамперед має дивитися за собою. Не треба один одному грубити. Ще один коментарій був стосовно української мови. Я згоден на всі сто відсотків, що українець має розмовляти українською мовою, але багато років ми розмовляли суржиком, і перейти зразу на чисто українську мову, я думаю, це важко. Поступово, я думаю, я вивчу цю мову і буду розмовляти чистою українською мовою. А можливо, і не вивчу, буду розмовляти з суржиком, але я буду зі всіх сил старатися залишатися людиною. Я буду старатися нікому не грубити, нікого не судити, не обзивати, не принижувати. Буду старатися, якщо людина потребує допомоги, я буду старатися допомогти. Якщо людина буде падати, я буду старатися підкласти плече, допомогти, підтримати, підбадьорити, хоча б просто добрим людським словом. Друзі, ми одна спільнота пасічників, у нас всіх одна ціль – навчитися професійно займатися бджолами і ставати професіоналами. Звичайно, як у кого щось не виходить, підскажіть, підтримайте, покажіть, як ви робите. Ну не потрібно один одному грубити і там принижувати, як то, що ви царки якісь, що ви розумніші. Ну, якщо розумніші, це супер, ніхто не, ніхто не заперечує. Я ні від кого не стараюся бути розумніший. Я роблю так, як я роблю. Можливо, мої дії, мої, мій канал комусь стане в пригоді, я дуже буду радий. А комусь просто з цікавості подивиться, теж приємно.
Ну, давайте один одного не топити. Допустим, якщо людина спітнулася чи неправильно зробила, і давай її хайтити, такий пересякий. Це то саме, що людина тоне, а ви її далі. Невже це по-людському? Давайте не втрачати людяності. Можливо, є такі люди, які хочуть просто, чим людина наповнена, тим вона хоче на когось це вилити. І це ви не на той канал попали. Я нікому не буду відповідати грубістю і не буду встрявати всі такі грубі спори. Шукайте собі другі канали, де можна з цим займатися. І у нас був такий ще спор, що краще, сітка дно чи глухе дно. Звичайно, у сітки може є якісь мінуси. От навіть сьогодні я рано перебирав сім'ї, швидко складав без диму, щоб бо в нас дуже тепло і знов починається напад. От де глухе дно, тут тиша, а де, а де ось ось сітка, дивіться, вже сітка, стараються злодійки щось тут витворати. Але ось тут сітка, я замітив, що там, де сітка, там і чомусь меду більше. Може це співпадає так, а може і ні. Оце тут сітка, це на першому місці по меду. Сітка на все дно. Тут теж сітка, теж, теж в лідерах. Тут ось ось сітка на, на все дно теж багато принесли. Але ось альпієць теж. Тут в мене він на глухому дні. Він теж в лідерах по меду. Ну, бджолки наші ножать як з глухим дном, так і з сіткою. Один коментарій був, що чому роблять теплу підлогу в квартирах, а не теплу стелю. Ну, тут не порівняється з вуликом. От візьміть, зробіть такий, хто хоче, вже багато людей робили експерименти. Відкрийте сітку і відкрийте разом, разом кришу. От навіть прополісну сітку ставлять. Зразу її запрополісують. Верх має бути, не має бути протягу, верх має бути теплий. Ну, не знаю, так мене вчили, так я замітив, так я прислухаюся до е, розумних порад, до мудрих пасічників, які кажуть, що верх має бути теплий. Навіть в лежаку над, збоку має бути вентиляція, але над самим клубом має бути глухо. Бо коли сквозняк проходить через гніздо, це ж неуютно бджолам, вони стараються щось, втрачають свої, свій життєвий потенціал.
Ну, звичайно, я не буду когось переубіждати, кожен приймає рішення, як він вважає за потрібний. Но єдине, що при сітчатому дні має бути високе дно. Якщо низьке дно, це, звичайно, проблема. Але в мене і з низьким перезимовують. Е, має бути високе, хоча б десять-п'ятнадцять сантиметрів. Тоді або ставити на зиму під низ магазин, щоб була воздушна подушка. Це взагалі, як говорив мій товариш, це супер. Хочу показати, хочу показати, як я складаю, на, як в мене вентиляція йде в лежакові. Йде в лежак на сторону. Ось оверх я закриваю повністю плотно. Через льотки і ось, і ось сюди йде на бік. Ну, це в нас, дивлюся, по обсидці це ось крайня рамочка. Це тут був розплід, зараз ми її струшимо. Їм достатньо буде п'ять. Дивимося, якраз розплід вже вийшов. І можна вже складати. Дивимося, тут обсидочка, але вона, бачите, вон і маточка попалася. Тут маточка була від герцака. Вони міняли її щось три чи чотири рази. Тут вже непонятно, що тут. Але сім'я непогана, по злобливості теж непогана. Ну, зараз приблизно я ось на п'яти рамочках і складаємо, заставна. І верх закритий. Вентиляція через бік. Отут збоку теж коло стіни тепла заставна. Тут теж заставна і вентиляція через бік. Не через кришу. Ось так сім'я плотно-плотно займає п'ять рамочок. Малометки струсили. Тепер зверху я накриваю. Це лежак. Дощечками тут чуть-чуть ставлю з краю продуху, щоб була щілина через бік. Вона, виходить, заставна група і ось о, слідуща. Ось так гніздо складене зверху. Потім збоку ось о, буде через бік вентиляція. Над гніздом ще я ставлю отаку полотнинку, щоб теж не було продухів. І зверху ставлю подушку. Отак в мене зимують. Через бік в мене туди вентиляція, не через верх. Верх має бути теплим. Так мене вчили, так я замітив, говорять, Академіки, професіонали, я з цим згоден. Хто не згоден, робіть по-своєму. Що по льотках? Нижній, коли почнуться холода, я відкриваю повністю, ставлю його на, на, на загороджу від мишей, хоча тут вони проїли. Тут хоч клади, він зараз закритий повністю, але вони пролазять, можна сказати, відкритий на всю. Ці бокові, ось що теж, вони на, на, на рішотці, що якщо якийсь конденсат, воздух заходить, вентиляція є. Ну, тут все-таки верх має бути теплий. Не знаю, правильно це чи ні, рішати кожному. Але якщо ми ставимо отако даже потолочене, я забираю, потім, щоб утеплення забираю, щоб охолодити гніздо. І замічаємо, що вони всю потолочину заліплюють. Чомусь, що ми маємо рішати за бджіл? Ми маємо їх розуміти і їм допомагати, а не шкодити. І якщо вони її потолочину заліплюють, і більшість верхні льотки заклеюють, нижні вони лишають не, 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 за, не заклеєні, не запрополісовані. Ось в мене восьмирамочний рут. Я завжди зимую на двох корпусах. Сітка дно, нижній пустий, це виходить як воздушна, і верхній медовий. Вже скільки років, мені кажеться, тут найкраща зимівля в восьмирамочному руті. Цього року ще експериментально пустив на трьох корпусах. Добре, друзі, бажаю всім всього найкращого. І щоб ми один одного завжди підтримували, а не... Бажаю всього вам всього найкращого, щоб ваші сім'ї були сильні, здорові, успішно перезимували і щоб на весну вас усіх радували хорошим приносом. Добре, хай вам всім щастить, до побачення.